На деканальний з'їзд у Буцнів на чолі із священниками з'їхалась молодь із 16 навколишніх сіл. Тут спільно молились, а протягом дня семінаристи разом із аніматорами грали із дітьми у духовні ігри.
Діти реагують дуже позитивно. Чому вони вже є підготовлені? Тому що тиждень перед цим заходом ми мали веселі канікули і брало близько понад 70 дітей і плюс 15 аніматорів, які брали участь у цих веселих канікулах. І діти є дуже задоволені, дуже піднесені, і для них це велике свято.
Гуртували дітей навколо церкви, навколо Ісуса Христа. Мета веселих цих канікул була спільнотність, щоб об'єднати дітей, щоб подарувати їм ту любов, яку дарує нам Ісус Христос на щодень, щоб вони відчули себе як одна родина.
А вже увечері солодкий стіл та молодіжний концерт. Та збираються не лише дітлахи та молодь. Свято для усього села.
Хочемо представити молоді власне духовну і українську авторську патріотичну пісню як спосіб такої радості і такого гарного проведення часу з користю для своєї душі.
Під час благодійного концерту діяли точки, де збирали гроші для родин бійців АТО. Лише із його парохії, каже отець Євген, багато жінок, чоловіки яких воюють, мусили виїхати на заробітки. Із Буцнева на сході України воює 9 захисників.
Дуже часто ми звертаємо увагу на воїнів, які захищають нашу батьківщину і які своїми грудьми оберігають наш мир, наш спокій. Натомість дуже часто забуваються матері, забуваються дружини, діти, власне, тих героїв. І, можливо, в певній мірі ці матері, діти, батьки, можливо, також є більшими героями. Чому? Тому що вони ще більше страждають і ще більше кроється їхнє серце.
Священники переконані, що духовність та патріотизм ідуть в парі. Це основа збереження України.
Проста людина, яка тут помолиться десь в себе в селі, просто в церкві чи навіть в своїй хаті, вона може випросити ласку Божу для того солдата, який десь там під градами, під обстрілами, рятунку його життя. І це потрібно зараз нагадувати, привчати дітей, молодь особливо, і показувати, що саме так ми відчуваємо себе як люди, як українці, як християни.
Є дві конфесії в селі, але на табір ми не ділимося на конфесії, на таборі самому. Тут приходили і православні, і греко-католики. Бо головне, цей табір показує єдність нашого народу.
Ми хочемо просто помолитися разом, повеселитися.
За цей час ми, я думаю, всі зрозуміли, що Україна єдина, це одна велика держава, і зараз все залежить від дітей. І от саме на таких веселих канікулах потрібно показувати, що Україна буде сильна і єдина, коли ми будемо з Богом, і коли ми будемо все робити разом, не потрібно ділитися. От як ми, сказав Назар, на православних, на греко-католиків, ми всі одні вірні, ми всі українці.
Відколи отець Євген на посаді, говорять, у селі не лише стираються межі між конфесіями, а й зміцніла співпраця між школою і церквою.
Поштовх, нове дихання для розвитку наших дітей, зокрема на засадах українських традицій, на засадах патріотизму, на засадах християнських традицій.
У селі організували і дитячий хор, який дебютував під час богослужіння на свято Петра і Павла.
Цього дня відправили цю святу літургію, нам дуже сподобалося, було цікаво. І ця літургія була з такою родзинкою. У нас був диригент, пані Оля, їй так само велике спасибі, бо вона нас всіх зібрала, розділила на голоси.
Священники переконані, їх завдання не лише проповідувати у церкві, а й на майданах. Тож таке свято для мешканців Буцнева – ще одна нагода, аби спільно помолитись, послухати проповідь та гарно розважитись.